Він їм відповів, Марка четвертий розділ, одинадцятий вірш. Вам, каже учням, дано пізнати таємниці Царства Божого, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах. Тобто були учні, були ті, хто ближче були до Ісуса, ті, хто задавали Ісусу питання, а що це значить те, що ти сказав? А були інші. Біля Ісуса, біля його учнів були інші, було багато інших людей. І всі ці історії для них залишалися просто історіями, притчами. Історіями, притчами залишалися. А чому так відбувалося? Чому одним було відкрито, а другим було далі історією? Ми читаємо, що учні, коли почули, що Ісус сказав, вони потім приходили і задавали йому питання. А що ти хотів цим сказати? Ісус, ти сказав цю історію, але що ти сказав в цій історії? Всі інші зробили вигляд або вийшли просто із того, що, ну так, все понятно, ми поняли. Ми зрозуміли, що він сказав. Хто його знає, що вони зрозуміли? Чи це історія про блудного сина, чи вона про небесного батька, чи вона про земного сина, чи це просто історія, щоб розбурхати нашу уяву і сказати, який поганий батько, бо не вступив по закону Мойсея. А ми, ну, тобто, розумієте, люди по-різному могли тлумачити, що Ісус говорив, але важливо, що саме Ісус хотів сказати. І учні приходили і задавали йому питання, що Він каже, кажучи ці історії, а не що ми думаємо, чуючи ці історії. Тому для багатьох Царство Боже в устах Ісуса залишалося загадкою і притчею, просто історіями.